У студії телеканалу РТБ «Телевісник служби зайнятості» вітаю вас. Вибір професії – справа нелегка, але робити його доводиться усім без винятку. Важливість проблеми професійного самовизначення підкреслюється тим, що професійна діяльність є основою життя людини. Служба зайнятості допомагає молодим людям зорієнтуватись у морі професій, акцентує їх увагу на тому, що робітнича професія може бути міцним фундаментом подальшої кар'єри, початком успішного бізнесу. У цьому переконалися учасники і гості інтерактивного масового заходу для молоді на гостини до міста майстрів, організованого Рівненським міським центром зайнятості. Зважаючи на те, що на ринку праці зараз затребувані робітничі професії, у місті майстрів спрямували вміння і досвід на формування позитивного ставлення до них, зокрема популяризації професії перукар.
Сьогодні захід такого формату ми організовуємо вперше. Відбувається він в рамках декади зайнятості всеукраїнської, яка проголошена з 9 по 19 грудня. Це інтерактивний масовий захід. Носить він характер такого своєрідного змагання, і в ньому беруть участь ті, хто навчається на сьогодні за професією перукар. Ми сподіваємося, що така форма профорієнтаційної роботи буде сприйнята нашою публікою. Сьогодні публіка досить така різнобарвна, бо це і роботодавці, які, можливо, сьогодні зможуть серед тих, хто буде демонструвати свою професійну майстерність, знайти майбутнього працівника. Це і учні випускних класів загальноосвітніх шкіл міста Рівного, які, можливо, сьогодні той, хто має якісь сумніви, вибере свою майбутню професію. Ну і самі учасники команд зможуть сьогодні продемонструвати те, чого вони навчилися на сьогоднішній день, і вже знайдуть собі і роботодавця, і свого першого клієнта.
На сцені три команди – Рівненського професійного ліцею, Рівненського центру професійно-технічної освіти сервісу та дизайну та слухачі Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Вони мають продемонструвати все, чому навчилися на конкурсах з теоретичних знань, на чоловічу та жіночу стрижку з укладкою, а також продемонструвати домашнє завдання – жіночу зачіску на довге волосся з фарбуванням.
Я думаю, досить популярна, але, звичайно, в наших інтересах популяризувати її, тому що робітнича професія ніколи не втрачає своєї актуальності. Головне бажання Тому будь-яку професію можна отримати дуже доволі швидко, але головне бажання, терпіння і старанність.
Допоки у залі тривають конкурси для вболівальників, команди демонструють свою професійну майстерність. За процесом стежать члени журі. Від їх пильного ока не сховається жоден недолік. Але дівчата й хлопці практично бездоганно виконують поставлені їм завдання. Чітко і правильно працює Ірина Савчук. До навчання у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості дівчина працювала бухгалтером в одній із фірм Рівного. Та робота з цифрами була не настільки приємною, як робота з людьми.
Мені це подобалось просто з дитинства і так доля склалася, що я пішла на біржу, а потім мені запропонували піти на курси. Ми навчилися майже все, тому що вони у нас дуже тривалі і було просто цікаво, ти якби схвачуєш матеріал скоро. Зачіска, стрижка, укладка, колорування, оформлення бородів та вус <laughs> навіть ми проходили. Чоловічі, жіночі, креативні, прості. А, плетіння, там, зачіски з різними елементами.
І ось фініш. Переможець – команда Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Але кожна команда – це команда майстрів, які продемонстрували творчість і фаховість на найвищому рівні.
Ми хотіли показати, що в нашому місті є дуже чудовий заклад з дуже гарною базою, де мають можливість вчитися любі, хто захотів би і хто прагне стати гарним кваліфікованим майстром. Можливості у нас дуже чудові, у нас все є обладнання. В нас дуже багато представлено новітніх інструментів, таких навіть, що не в кожному салоні є в Рівному. Тобто до нас приходять і приїжджають люди із Полтавщини, і з Волинської області, і з Рівенщини, і з районів. Ми хотіли показати, що ми на рівні йдемо, а може трішки краще в оснащенні.
Про можливості співпраці з польськими колегами йшлося на зустрічі фахівців Рівненського обласного центру зайнятості та Краківського воєводського бюро праці. У Рівному польські колеги не лише презентували свої проекти щодо зміцнення людського капіталу, а й висловили думку про доцільність впровадження досвіду Української служби зайнятості у Польщі. Польська делегація відвідала Рівненський міський центр зайнятості та Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Звертали увагу на подібність і відмінність у методах роботи. Польські гості висловили схвальні відгуки і навіть деяке здивування тим високим рівнем послуг і матеріально-технічної бази служби зайнятості, які побачили на Рівненщині.
Natomiast na pewno po raz pierwszy będę.
Цей центр зайнятості відповідає тим стандартам, які ми маємо в Польщі. На перший погляд вони подібно працюють, але якщо проводити детальніший аналіз, то, можливо, і виникне різниця. Якщо говорити про напрямки, які були б корисними, то треба заглибитися в деталі діяльності центрів. Таким напрямком є навчання безробітних.
Корисним для України буде досвід з організації Центру моніторингу ринку праці, який буде займатися аналізом ринку праці.
Jednak wejść trochę głębiej i trochę bardziej.
На думку пана Анджея, Україна нині перебуває в тій ситуації, в якій колись була Польща, але мине небагато часу і у реалізації планів з навчання безробітних та їх працевлаштування можна буде розраховувати і на підтримку Європи. Співпраця двох споріднених служб принесе хороші результати уже скоро.
Чим нам це вигодно? Тому що ми знаємо про те, що російський ринок праці сьогодні для наших людей закривається. Потрібно шукати ринки праці для наших людей, тих, які сьогодні є без роботи. Якраз співпраця з польською стороною вказує на те, що ми можемо домовитися, як навчити людей тих нових спеціальностей, тих нових технологій, які сьогодні є в нас, які є сьогодні в Польщі, для того, щоб адаптувати робочу силу і в Польщі до нас. І друге питання, значить, Польська має європейський досвід, має європейські гроші навчання. То я думаю, йде черга про те, щоб ми теж повинні мати ці гроші, єврокредити, євробонди для того, щоб навчати наших людей, тому що наші люди багато працюють. То якраз сьогоднішня наша зустріч, така конференція на цю тему, яка людський потенціал, ми показуємо свої можливості. Я думаю, що ми з часом поїдемо туди, вивчимо для того, щоб об'єднати наші зусилля. Для того, в першу чергу, треба дати ті спеціальності людям, які сьогодні потрібні на ринку праці в нас і в Європі, тому що ми входимо в Європу. А для того, щоб не пасти задні, то служба зайнятості завжди була і буде на крок вперед в тих можливостях, які є в Україні.
Сільське безробіття. Ця тема, на жаль, є актуальною уже давно. Шляхи його подолання інколи здаються примарними, та все ж вони є. У Гощанському районному центрі зайнятості фахівці служби спільно із головами сільських рад обговорили напрями співпраці щодо мінімізації рівня безробіття на селі. У Гощанському аграрному районі на обліку в службі зайнятості нині перебуває майже 600 безробітних. З початку року послугами служби скористалося понад 1600 осіб. Але ця цифра могла бути більшою, якби законодавчі колізії не забороняли надавати послуги членам особистих селянських господарств.
Якщо говорити про наш район, то з 19 тисяч працездатного населення половина встановити зайнятість неможливо. Хоча формально ця зайнятість нібито існує, тому що люди є членами особистих селянських господарств, вони працюють на себе, заробляють на прожиття. Але всім відомо, що особисте селянське господарство сьогодні просто не дасть померти, але і жити теж не дасть. Те законодавство, яке сьогодні діє, воно має таку двояку Двояку суть. З одного боку, правильно, якщо людина ніде не працювала, вона не сплачувала страхових внесків, вона не може отримувати допомогу по безробіттю, оскільки фонд зайнятості – це страховий фонд. З іншого боку, де ця людина може взяти для себе цей страховий, трудовий стаж, якщо в селі практично немає робочих місць?
Цю проблему самотужки подолати важко, тому варто об'єднувати зусилля із органами місцевого самоврядування, які безпосередньо можуть вплинути на ситуацію.
Є певні результати. Зокрема, я хочу сказати, що особливо цього року збільшується кількість безробітних, яких ми долучаємо до громадських робіт. Це в основному громадські роботи, це ремонт клубів, будинків культури, дитячих майданчиків, і більшість сільських рад достойно в цей процес включилися. І в цьому заслуга органів місцевого самоврядування, ну і, зрозуміло, Гощанського районного центру зайнятості. Оце такі якби питання. Ну і багато інших питань, які ми вирішимо спільно, особливо сьогоднішній круглий стіл. Це вже не вперше в Гощанському районі, завдячуючи Гощанському центру зайнятості, проводиться такий діалог, така полеміка. В результаті такого діалогу і полеміки вирішується багато злободенних питань. Зрозуміло, що повністю безробіття ми не викорінимо і в Гощанському районі, і в Україні, але до цього треба йти. Якщо ми не викорінимо сьогодні, то треба думати, що ми зробимо позитивне для людей завтра, післязавтра.
Організація громадських робіт – один із варіантів виходу із ситуації, що склалася. Навіть у міжсезонні це дає можливість селянам тимчасово заробити якусь копійчину. Бугринська сільська рада – яскравий приклад вдалої організації громадських робіт.
Протягом останніх 3 років тісно співпрацюємо з районним центром зайнятості. Згідно договору беремо працівників на громадські роботи. Що добре, що цього року це є співфінансування, можна сказати, наполовину заробітна плата. Такими працівниками можна багато зробити в селі. Можна і весною, і літом, як бачите, і зараз в дану пору є завжди робота для громадських робіт.
Цьому році завдяки громадським роботам на території Бугринської сільради зробили ремонт старих дитячих майданчиків. У Новоставцях збудували новий. Сільські безробітні упоряджували території кладовищ, зробили стелу пам'яті Небесної Сотні в самому Бугрині. Триває ремонт будинку в цьому селі. Тож об'єктів для громадських робіт є чимало.
Служба зайнятості ініціює і продовжує ініціювати перед органами місцевого самоврядування про виділення коштів з місцевих бюджетів на організацію громадських робіт щодо користі громади. У 2014 році планується використати на організацію громадських робіт 1 мільйон 300 тисяч гривень коштів фонду і, відповідно, 1 мільйон 300 тисяч коштів місцевих бюджетів на оплату праці понад 2 тисячі безробітних громадян.
Згідно з вимогами часу, фахівці служби зайнятості зініціювали внесення змін до програми громадських робіт. Тепер, окрім традиційних робіт, безробітні допомагатимуть сім'ям учасників антитерористичної операції на сході країни та загиблих у цій війні. Саме так, разом, усім миром ми переможемо. На сьогодні це все. На все добре.